Вже третій опалювальний сезон поспіль в Україні діє мораторій, який забороняє підвищення тарифів для всіх категорій споживачів на послуги розподілу природного газу, теплову енергію її постачання, а також гарячої води. Однак влітку цьогоріч були внесені певні зміни. Відтак мораторій розповсюджуватиметься лише на населення. Рівняни продовжать сплачувати тисячу дев'ятсот тринадцять гривень за гігакалорію, хоча з дві тисячі двадцять четвертого тариф зросте на шість відсотків.
По Рівнетеплоенерго тарифи для населення не змінюються. Для інших споживачів у порівнянні із застосованими у попередньому опалювальному сезону тарифи знижуються.
До доповідача і директора Рівнетеплоенерго депутатів виникло чимало питань щодо тарифу, зокрема, чому саме такі розрахунки, які показники впливають на формування так званих економічно обґрунтованих сум як для населення, так і юридичних осіб, оскільки саме місто компенсовує різницю в тарифах.
Ми говоримо про основну категорію, це про населення. Про, про, про це ви в проєкті тарифів на цей сезон збільшується, вона, економічно обґрунтований, збільшується там, по-моєму, чуть, чуть на шість відсотків, це приблизно на двісті гривень. От я не можу зрозуміти, чому він збільшується. Ви найбільше підприємство, ви найбільше надаєте послуг, тобто у вас економічно обґрунтований тариф мав би бути менший. А у вас є, виходить, з тих підприємств, які постачають електроене-, тепло, то він у вас є найбільший.
Також на депутатському дні розглянули стратегію розвитку культури в Рівненській міській територіальній громаді до дві тисячі тридцятого. Розробляти її почали ще два роки тому.
Якщо говорити про те, що ми робимо в рамках цієї стратегії, то це запит стратегії, які передбачила, розповіла Наталя, від середовища культури в першу чергу. Це те, що хочуть люди сьогодні отримати. І е, коли ми говоримо про розробку концепції, то це дуже великий процес, і взагалі маємо розуміти, що має е, потребу зміст сьогодні в реалізації, що завтра, що післязавтра.
Ще два питання, одне з яких компенсація пільгового проїзду перевізникам через оголошення повітряної тривоги обговорити не змогли. Однак прозвучала пропозиція із запланованих майже ста мільйонів фактично використати лише одну десяту частину.
Є тарифна сітка, яка ну, прораховується. Але я думаю, що ми все-таки ну, будемо напрацьовувати і зробимо електронний квиток. Це буде більш воно для всіх зрозуміло, як воно нараховується. Але ну, я кажу, що пільговиків однозначно ми будемо перевозити, але те, що компенсовують, тільки максимум десять відсотків. Нам треба перевозити пільговиків, треба компенсувати, адже це є, ну, це наш обов'язок, але в свою чергу не забуваємо, що у нас в країні війна і маємо всі гроші спрямувати на Зе Се У.
Це рішення не є остаточним, останнє слово за депутатами Рівнеради. Хоча в управлінні транспорту вже з першого січня обмежили кількість пільгових місць в великогабаритних автобусах.